Як я в білій сукні кружляю Прошу тебе, повернись Ти найкращий у світі, Татус кохай! Так я здесь. Що у вас такі посмішки щирі? Дякую за те, що ви є. За те, що ви охороняєте наше небо, наш спокій, нашу землю, наш сон. Пісні почала писати в принципі рік тому, коли все почалося ще в Криму. Вірніше, навіть майдан, тоді, якби це просто за душу взяло, коли дивишся новини, і щодня гинуть люди з твоєї країни. Це дуже важко. Морально, психологічно. Намагаюся просто приїхати поспівати, підтримати моральний дух, наскільки це можливо. Тому що ну мені не все одно так само, як всім вам. Фотографію є. Давайте сюди. Пристина. Дякую. Настоящий кібор. Такі умови не, не побоялася приїхати. І прощаємося, ми ще обов'язково будемо сьогодні. До свидання. щасливо.